Вже відома приблизна дата реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Туркі Аль-Шейх, який займається організацією боїв у Саудівській Аравії, розповів про те, коли планується реванш для Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, які проведуть перший поєдинок за всі титули вже 18 травня. Повідомляється, що реванш запланований на 12 чи 13 жовтня у Саудівській Аравії. Крім того, Аль-Шейх хоче провести бій Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа у березні 2025 року. Організатор не уточнив, чи залежить бій Ф'юрі Джошуа від результату боїв Ф'юрі з Усиком, але дав зрозуміти, що бій двох британців залишається у пріоритеті. Джошуа після нещодавньої перемоги над Френсісом Нганну говорив, що планує провести бій у вересні. Суперник поки не визначений. Тайсон Ф'юрі дав характеристику Олександру Усику, з яким йому належить битися в бою за абсолютний титул. Олександр Усик – справжній лиходій, якщо його недооцінювати, то опинишся дурнем, тому я старанно тренувався і роблю все, що можу. Я поважаю Усика і його кар'єру, з нетерпінням чекаю поєдинку. Він дуже добре працює на ногах, у нього класні боксерські здібності та техніка. Він довів, що може битися з великими хлопцями, перемігши Ентоні Джошуа і Даніеля Дюбуа. Це елітний боєць, заявив Ф'юрі. Тайсон вже прибув до Ер-Ріада, де 18 травня він зустрінеться у бою за абсолютний титул проти Олександра Усика. Нагадаю, що на цих вихідних відбудеться поєдинок між Василієм Ломаченко та Джорджем Камбососом у Перті, Австралія. На кону стоятимуть вакантний титул чемпіона світу за версією IBF у легкій вазі, а також пояс IBO, яким володіє Камбосос. У Райана Гарсії з'явились проблеми, його кар'єра під загрозою. Допінг-проба, яку було взято в американського боксера Райана Гарсії, дала позитивний результат. Повідомляється, що в організмі 25-річного уродженця Каліфорнії виявили сліди остарину. Проба на допінг була взята у Райана Гарсії перед боєм із Девіном Хейні, який відбувся в ніч на 21 квітня і завершилася перемогою Гарсії. Райан Гарсія вже здав допінг-пробу Б. Сам боксер свою провину у використанні заборонених препаратів заперечує. Девін моментально відреагував на новини. Чемпіон WBC виступив з великою заявою з критикою суперника. Ми дізналися про цю ситуацію не так давно, і нам дуже шкода, що Райан обманув і проявив неповагу як до фанатів, так і до боксу, провівши брудний бій. Я завжди був прихильником чистих боїв, і цей випадок є прикладом. Райан повинен попросити вибачення перед фанатами. І судячи з його недавнього твіту, він все ще вважає це жартом. Ми ставимо своє життя на карту, щоб розважати людей, заробляти на життя. Ми не граємо в бокс. Це виставляє бій у зовсім іншому світлі. Люди помирають в цьому спорті. Це не жарти, сказав Хейні. 22 травня будуть відомі всі подробиці та результати допінг-тестів. Тоді весь світ боксу дізнається, чи приймав Райан заборонені препарати.
4 травня абсолютний чемпіон суперсередньої вагової категорії Сауль Альварес провів захист своїх титулів, перемігши за очками молодого та на той момент непереможеного Хейме Мунгію. Тимчасовий чемпіон WBC у суперсередній вазі американець Девід Беневідес зізнався, чого чекає від бою з українцем Олександром Гвоздиком за тимчасовий титул WBC у напівважкій вазі. Беневідес не став приховувати, що має намір потім отримати бій з абсолютним чемпіоном дивізіону, який визначиться 1 червня в Ер-Ріаді в протистоянні між Артуром Бетербієвим і Дмитрієм Біволом. Перемога зробить мене претендентом номер один для переможця бою між Бетербієвим і Біволом. Саме через це я і прийняв цей бій. Зараз я на 100% сфокусований на Олександрові. Гвоздик класний боєць, ніякої недооцінки не буде, але ми збираємося спершу подбати про нього, а потім перейти на наступний рівень, зізнався Беневідес. Чоловіча збірна України з боксу 30 квітня в Конча-Заспі завершила передостанній етап підготовки до всесвітнього відбіркового турніру в Таїланді, де незабаром визначаться володарі останніх перепусток на Олімпійські ігри 2024 в Парижі. Головний тренер чоловічої збірної України Дмитро Сосновський розповів, чи залишився він задоволений своїми подопічними. Хлопці відпрацювали на совість. На зборах в Конча-Заспі були 26 боксерів, і не тільки перші та другі номери в олімпійських вагових категоріях готувалися всі найсильніші, зосередилися на спеціальній та загальнофізичній підготовці. А вже на заключному етапі відбору, який розпочнеться 5 травня в Таїланді, основна увага приділятиметься удосконаленню техніко-тактичних навичок. Після травми руки свій перший етап підготовки в складі збірної України провів наш найбільш титулований боксер Олександр Хижняк, єдиний з українців, хто вже виборов олімпійську ліцензію. Це сталося торік на Європейських іграх 2023 у Польщі. А в Конча-Заспі Олександр поєднував індивідуальні заняття під керівництвом свого батька з роботою на снарядах та в парах, де відпрацьовував комбінації. Всі на тренуваннях були дисциплінованими і вимогливими до себе. Відчувалося, що в збірній чудовий мікроклімат, сказав головний тренер збірної України з боксу Дмитро Сосновський. Побажаємо нашим спортсменам гарно виступити та отримати перепустки на Олімпійські ігри 2024 у Франції. Дякую за увагу. Не забувайте залишати свої думки в коментарях і до нових зустрічей.